Привіт, зоряні дослідники! Сьогодні ми розберемо, як правильно прокачувати свій зореліт. Цей гайд не стосується прокачки початкового зорельоту в ході проходження гри, а містить собі інформацію про те, який зореліт ви маєте збирати вже для кінцевого варіанту, попередньо ознайомившись з основними механіками та навчившись добувати наніти та юніти. Тобто, орієнтуючись на цей гайд, ви зможете для себе визначити порядок технологій та модулів, які вам краще купувати та збирати в ході проходження гри. Які саме бувають зорельоти та яка між ними різниця, я розповідав у попередньому гайді. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Сама прокачка зорельотів, на відміну від прокачки мультитулів, є універсальною для всіх видів зорельотів. Різниця є тільки у тому, які саме модулі технологій краще додавати в комірки бусту для отримання максимального бонусу від класових особливостей. Про мультитули в мене є теж окремий гайд, посилання зараз з'явиться у правому куточку. Перед тим як почати прокачувати свій зореліт, вам краще придбати необхідні модулі технологій на космічні аномалії. Тут нам необхідно придбати всі модулі, окрім бойових. З бойових модулів найбільш ефективним є рейконтронний кулемет, тому можна купувати тільки його. Іноді ще беруть як додаткову зброю ракетні модулі або фазовий промінь, який відновлює ваші щити при атаці, але я особисто їх ніколи не використовую. Мені вистачає тільки рейкотронного кулемету, не дивлячись на те, що граю я на високій складності. До речі, мої рекомендації по налаштуванню гри у 2024 році я описав в окремому гайді. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Що ж стосується небойових модулів, то давайте розберемо, що дає кожен. Але перед тим як продовжити, я хотів би вас попросити підтримати розвиток україномовного Ютубу та підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також вліпити щиру вподобайку та залишити коментар для його кращого просування. Завчасно дякую та сподіваюсь на вашу підтримку. До речі, якщо ви хочете грати з українським інтерфейсом, як у мене, то дивіться мій гайд, як його встановити. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Привід нестабільності та субсвітловий підсилювач покращують ефективність імпульсного приводу. Модуль перехоплення зорельоту – це частково опціональний модуль, який ви можете і не ставити, якщо вам не сподобається керування зорельоту з ним. Він дає можливість ставити зореліт в дрифт. Це збільшує його маневреність, але зменшує стабільність польоту. Тому тестуйте, чи вам сподобається такий стиль. Модулі сканерів дають нам можливість знайти торговий термінал на планеті, а також отримати додаткову інформацію про статус конфлікту та рівень економіки систем у меню варпу. Окремо слід виділити модуль віддзеркалювач просвічення. Цей модуль дає нам можливість протистояти ворожому скануванню вантажу нашого корабля піратами та вартовими, що дає можливість уникати сутичок та возити контрабанду. Активується він через швидке меню під час польоту та ворожого скану. Модулі сканерів є найбільш пріоритетними для тих, хто хоче зайнятися у грі торгівлею. По модулю Модулям гіперприводу, то тут все просто. Кожен з них дає нам можливість відвідувати різні системи, які візуально можна розрізнити за кольором їх зірок. Не обов'язково ставити собі всі модулі, адже наступний по класу модуль гіперприводу містить у собі попередній. Тобто встановлення тільки індієвого приводу дасть нам можливість стрибати у всі системи, а не тільки у голубі. Також тут у нас є ще цікавий модуль аварійний варп-привід. Він надає нам можливість зробити варп у критичні моменти бою та таким чином зберегти свій зореліт. Активується він через швидке меню. Злітні прискорювачі дають нам можливість значно економити та відновлювати пальне, необхідне для зорельоту. Також на аномалії за живе срібло ви можете придбати модулі, які змінюють дизайн полум'я двигунів та аксесуар у вигляді фігурки одного з основних персонажів гри, який можна помістити в кабіну свого зорельоту. Далі нас цікавлять виключно піратські модулі, адже для зорельоту саме з них можна отримати максимальні бонуси. Інформації про всі модулі, яка між ними різниця та де їх отримати, я розповідав у своєму попередньому гайді. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. А зараз летимо на піратську станцію та починаємо купувати необхідні нам модулі. Нас цікавлять піратські модулі гіперприводу, піратські модулі щитів, піратські модулі імпульсного приводу, піратські модулі зльоту зорельоту та піратські модулі рейкотронного кулемету. Як я розповідав у своєму гайді про модулі, збираємо мінімум по 10 модулів кожного типу, але чим більше, тим краще. Для прикладу будемо прокачувати жовто-блакитний зореліт з мого попереднього гайду. Посилання на нього зараз з'явиться у правому куточку. Отже, розпочинаємо з розширень комірок. Для зручності нам необхідно відкрити до 40 комірок технологій зорельоту. Тепер нам необхідно поставити модулі з аномалії. Починаємо з модулів рейкотронний кулемет та квант-резонатор. Після цього розбираємо на ресурси непотрібні нам модулі. Далі ставимо злітні прискорювачі та модулі сканування. Як бачите, нам тут трішки повезло. Модуль віддзеркалювач просвітлення встановлений вже з заводу. Далі в черзі у нас модуль імпульсивного приводу, індієвий привід та аварійний варп-привід. Модулі щитів, а також модуль С класу абляційна броня ставимо обов'язково. Та на кінець модулі дизайну. Наразі модулі розміщуємо просто компактно по коміркам, щоб у нас було більше місця під встановлення піратських модулів. Потім ми їх всіх розсортуємо та перемістимо як треба. Починаємо відкривати піратські модулі. Краще відразу відкривати один тип модулів та заповнювати ним всі вільні комірки зорельоту. Таким чином вам легше буде відібрати три найкращі модулі. Все, я перебрав всі модулі та залишив по три найкращі кожного типу. Тепер їх слід правильно розібрати на групи. Найкращий ефект від бонусів дається, коли ви розміщуєте модулі квадратом. Але якщо у вас модулі бусту не квадратиком, то перебирайте та шукайте розміщення, яке дасть найбільший бонус. Все, наш зореліт повністю прокачаний. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Якщо у вас виникли запитання, пишіть їх у коментарях. А на сьогодні це все. До зустрічі!